До Тебе, Україно, наша бездольна мати, струна моя перша озветься, і буде струна урочисто і тихо голонати, і пісні від серця польється, по світі широкому буде та пісня літати, а з нею надія кохана скрізь буде літати, по світі між людьми питати, Де схована? Доля незнана, і, може, зустрінеться пісня моя самотна у світі з пташками піснями, то швидко полине тоді та я гучна ізграя. далеко шляхами тернами Полине за синє море, Полине за гори, Літатиме в чистому полю, Здійметься високо-високо в небесні простори. І, може, з підкатою долю, І може, тоді завітає та доля Жадана, До нашої рідної хати, до тебе, моя ти, Україна, мила, кохана, моя безталанна мати.